Я хотіла зараз.
Взяли машину задом, задом машину.
Возьми, Игорь, возьми.
Беркут почав арештовувати клоунів. Столичну акцію на підтримку вінницького правозахисника Дмитра Гройсмана, якого судять за наругу над державними символами та розповсюдження порнографії, розігнали правоохоронці.
Клоунський антураж зображує працівників прокуратури, як вони виглядають в очах громадян сьогодні. Коли мова йде про процес Дмитра Гройсмана, наприклад, сфабрикована справа.
У нас є постанова окружного адміністративного суду щодо заборони права на мирні заходи.
У мене зараз немає навіть можливості подати апеляцію, я правильно розумію? Тобто зараз ви доводите до відома рішення суду, яким заборонено всім суб'єктам. Ви розумієте, що це заборона для мертвих, живих і ненароджених? Але ж ви не будете виконувати незаконне рішення суду.
Виконує рішення суду.
Столичний адмінсуд у лютому постановив, що до квітня будь-які мирні зібрання під Генеральною прокуратурою та на прилеглих територіях заборонені. Мотивувальну частину цього рішення учасникам акції не зачитали.
Територія, прилегла до Генеральної прокуратури України, у зв'язку з архітектурною особливістю побудови будинків має обмежений простір. Проведення масових заходів може вплинути на ефективність оперативного реагування, збільшення часу ліквідації пожеж. Враховуючи геометричні параметри вулиць, проведення масових заходів негативно вплине на безпеку дорожнього руху.
Є чітка позиція Вищого спеціалізованого суду щодо цього, що можна забороняти лише та акція, ту акцію, яку заявлено, лише, лише, лише з тих, тоді, на коли вона заявлена, і лише з підстав <clears throat> небезпеки державній безпеці, тобто загрози державної, державної безпеки.
Суд не может вынести о запрете каким-то гражданам совершать в будущем какие-то действия, причем неопределенному кругу лиц. Данное решение суда, так как оно заведомо, очевидно, незаконно и нарушает права граждан и вообще порядок судопроизводства в Украине. Ни государственные исполнители, ни работники милиции не имели права исполнять в соответствии с шестидесятой статьей Конституции. Потому что в данном случае, исполнив заведомо преступное решение суда, они совершили преступление, за которое должны быть привлечены к ответственности.
На біду правоохоронців, які ретельно стежили за виконанням судового рішення, веселими клоунами виявилися переодягнені адвокати і правники. Вони провели три години у міліцейському відділку.
Я намагалася з'ясувати, на якій підставі, чому мене затримали. Відповідь була така: я не за вас не затримував, питайте в тих, хто вас затримували. Не складався протокол про адміністративне затримання, не складався протокол про будь-яке інше затримання, власне, в межах кримінального процесу. Мене не повідомлялося про підозру. Мене намагалися постійно відібрати якісь пояснення, невідомо які, невідомо з якого приводу, просто так, тому що мене тут затримали.
Це не до мене питання. Тобто питання до прокуратури. Якщо прокуратура над нами стоїть, якщо це незаконно. Це мають право, як це? Мають право на, ну, в любу, любу, що, що?
На підставі чого мають право,
Ну, в кожному випадку, кожний випадок по-різному. Що, що?
якщо немає порушень?
Якщо немає порушень, то не, ніхто не має нікого затримати. А якщо для якщо якісь порушення громадського порядку чи ще щось, то правоохоронці для цього існують.
Адвокат Євгенія Закревська залишила у відділку заяву, що в діях правоохоронців вбачає ознаки кримінального злочину. Втім, застосування сили до осіб, які не опираються, відсутність підстав для арешту, порушення Конституції України, які, на її думку, мали місце, навряд чи стануть підставою для порушення справи щодо незаконного затримання.
Спроби дуже давно були оскаржувати, це ні до чого не призводило для звичайних активістів вуличних чи для просто громадян. Суди, як правило, працюють в тісній зв'язці з районними управліннями внутрішніх справ. Скажімо, коли затримана людина, її треба закрити там на п'ять, на п'ятнадцять діб, то, скажімо, ця судова справа, як правило, триває хвилину-дві. Якщо так легко закрити людину районному суду, то оскаржити дії правоохоронних органів, які в такій тісній зв'язці з судами, неможливо.
Максимум, что было, это объявление выговора или временное понижение в должности или перевод на другой участок. То есть реальной ответственности, которая бы способствовала тому, чтобы в дальнейшем не совершались эти правонарушения со стороны работников милиции, мне об этом неизвестно.
До суду з вимогою заборонити акції протесту традиційно звернувся Департамент суспільних комунікацій Київської міської держадміністрації. Голова департаменту Марина Хонда відмовилася пояснювати мотиви цих дій. ДАІ, яке нібито теж просило суд про заборону, так само не коментує ситуацію.
Я це не можу коментувати.
Ні. Ми зараз говоримо тільки по темі, яка е, стосувалася сьогоднішнього дня. Так що я перепрошую.
Генеральна прокуратура взагалі не бачить проблем у тому, що під стінами її будівлі протестують.
Генеральна прокуратура України, так само як і прокуратура міста Києва, так само як і прокуратура Печерського району, адже, в принципі, ми розташовані за адресою Печерського району, не зверталася до жодного суду із будь-якими заявами, позовами чи скаргами з метою отримати якесь рішення суду щодо заборони протестів. Тобто таких наших звернень не було.
Діяльність, пов'язана із затриманням людей, була повністю незаконною. Я переконаний, що або в українському суді, куди вже звернулися, наскільки мені відомо, протестувальники, або в Європейському суді з прав людини така оцінка рано чи пізно пролунає.
Механізм винесення подібних судових рішень здатен унеможливити всі мирні зібрання в будь-якій точці країни, кажуть правники та правозахисники. Такі заборони використовують тоді, коли це потрібно. Якщо акція не становить загрози, її проводять без перешкод. Якщо ні, оголошують рішення про судову заборону. Зараз у Києві діють три судові заборони на проведення мирних акцій протесту всім без винятку особам. Дві з них біля провладних установ та Ге Пе У, ще одна біля гостинного двору на Подолі.
Усім нам з вами заборонили тут проводити мирні акції. Відповідно, міліція дуже чутливо реагує на будь-які спроби тут провести будь-яку акцію, включно з фізичним насиллям. Всі заборони, вони мають якусь, дійсно мати якийсь часовий горизонт. В даному випадку це також унікальність цього випадку в тому, що вона є безстроковою. Тобто, в принципі, я думаю, що наші там внуки і правнуки можуть також підпасти під цю заборону.
Я знаю, що ці акції відбуваються. Дня два-три тому я бачив, як комуністи за Митний союз мітингували перед обласною адміністрацією. Абсолютно вільно, їм ніхто не перешкоджав. Але я знаю і те, що для певних організацій бувають складнощі в тому, щоб провести такий мітинг, тому що раптом виявляється, що в цей час хтось там теж планує щось провести.
За останніми дослідженнями аналітичного центру Разумкова, дві третини населення України готові вийти з протестами на вулиці. Більшість через погіршення економічних умов, двадцять відсотків готові протестувати проти порушення власних прав. Навіть у несанкціонованих акціях готові взяти участь п'ять з половиною відсотків громадян України.
п'ять відсотків, які впевнені, що візьмуть участь, це більше мільйона людей. Якщо відбудеться збіг, скажімо, мети і часу у всіх цих людей, то навіть цих п'яти відсотків вистачить для того, щоб можна було сказати, що ці протести дуже серйозні.
Згідно з даними Міністерства внутрішніх справ, торік в Україні люди виходили на вулиці з різними протестними акціями майже двісті тридцять шість тисяч разів. Через суди влада намагалася заборонити триста п'ятдесят вісім мирних зібрань, звітує партнерство за свободу мирних зібрань. І майже у дев'яноста відсотках випадків їй це вдалося. Лідерами за кількістю судових заборон стала Харківська, Київська, Миколаївська області та Крим.
Моніторинг Єдиного державного реєстру судових рішень показує, що суди і далі продовжують виносити рішення про заборону мирних зібрань на підставі позовів місцевих органів влади. Таким чином вони обмежують пряме конституційне право кожної людини на мирні зібрання.
Відчайдушним, які все ж готові захищати власні права в Україні, адвокати радять запам'ятати кілька правил. Учасникам акцій протесту потрібно мати при собі документ, що засвідчує особу, але не обов'язково паспорт. Потрібно одягати зручний одяг, але бажано без кишень.
На жаль, ця вимога, вона або порада, вона спричинена тим, що у правоохоронних органах не завжди поводять себе коректно, етично. Так, щоб людина туди потрапила за одне, а вийшла за інш-, вийшла вже з іншим обвинуваченням. Все потрібно робити спокійно, говорити з ними спокійно, Це така, ну, базова порада, да? Тобто не виходити, тому що потім будуть вас звинувачувати в тому, що ви були взагалі майже на підпитку.
Якщо під час акції вас просять пройти до відділку, потрібно привернути увагу якомога більшої кількості людей. Найкраще відео або фотофіксація того, що ви не з власної волі сідаєте в автозак.
Коли ви ще знаходитесь на вулиці або в іншому місці, де проходить акція, потрібно зробити все, щоб звідти не потрапити до відділку. Це по-перше. Бувають випадки, коли е, вдається перешкоджати затриманню, наприклад, хлопців, оскільки за них вступаються дівчата. Та? Ну, в наших реаліях ще поки що дівчат не дуже так скручують, не дуже б'ють. Ну, на відміну від, від Російської Федерації, це так.
Не займайте його! Чого ви його б'єте?